Шикуйсь. Рівняйся. Струнко. Праворуч. Легким бігом руш. Легеньким бігом. Кроком руш. Раз, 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 два, три. Від середини. Дві колони. Руш. Саш, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз. Через середину. Вліву колону назад. Руш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Ліво, ліво, ліво. Раз, раз, два. Права колона, ліво, ліва колона, праворуч. Середина. Василюк Максимович. Від середини розвернись. Ще, ще, ще. Три кроки назад праворуч. Права колона, м'ячі положили. Круг. Гоп. Зараз по свисточку. Ліва колона накидає вам м'яч на голову. Ви по свисточку стрибку розвертаєтесь на 180 градусів і виконуєте удар по м'ячу головою. В руки партнеру. Зрозуміли? Перед вистрибуванням, зігнувши ноги, виконати стрибок з розворотом на 180 градусів, одночасно виконавши розгинання ніг, швидкий рух тулуба і рух вгору вперед. Ударний рух починається в момент або трохи раніше досягнення найвищої точки стрибка. Тулуб швидко подається вперед з відведеними назад плечима і руками та різким рухом голови. Завершальна фаза приземлення та прийняття вихідного положення для наступних дій. Приземлення виконується на носках трохи зігнутих ніг.
М'ячі в ліву колону. В праву. М'ячі передали в праву колону. Ліва колона. Круг. Гоп. Те саме по свисточку. Партнер накидає вам м'яч. Ви в стрибку з розвороту виконуєте удар головою. Зрозуміло? Готові? Точніше кидаємо. Точніше. Зараз граємо гру. Розбилися на дві команди. Стараєтесь забити м'яч головою в ворота. Але передачі виконуються лише руками. Удар по воротах має бути після кожних трьох передач. Зрозуміли? Всім ясно? Струн. Праворуч. Легким лівим руш. Легеньким лівим руш. Руш. Раз, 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 раз. Відновлюємо, відновлюємо. Саша, не спіши. Окей. Раз, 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 два, три, три. На місці.
Знову знайшли пульс. Всі знайшли? По свисточку. Рахуємо. Множимо на 6. Готові? Множимо на 6. В кого більше 90? Немає ні в кого. Про що це говорить?
Нормально.
Що ви добре фізично підготовлені. Пульс у вас від фізичних навантажень частота серцевих скорочень не збільшується. Попрацювали сьогодні нормально. Праворуч. На вихід з залу кроком. Руш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два.